У цьому навчальному році вісімнадцять учнів нашої школи стали переможцями і призерами районних предметних олімпіад. Це найкращий показник серед шкіл району. Хам Жанна, учениця восьмого класу, переможець районних предметних олімпіад з математики, фізики, хімії. І Жанна уже запрошена на навчання у фізико-математичний ліцей при Національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка на повне державне утримання. Побажаємо їй хороших успіхів у подальшому навчанні. До речі, Жанна виборола друге місце серед восьмикласників шкіл області, такими грандами, як Полтава, Кременчук, Комсомольськ, Лубни, Миргород. Я вважаю, що друге місце – це все-таки успіх нашого юного математика. Але не тільки ми жили науками, навчанням, проводили змістовно і життя, вирувало спортивне життя, художня самодіяльність. По суті, у цьому навчальному році ми вибрали всі перші місця. Пригадуйте січень дев'яносто шостого року. Перша зимова перші, перша зимова першість легкої атлетики. Блискуча перемога нашої команди. Блискуча прямо перемога. Легкоатлетичний крос. Естафета на честь п'ятдесят першої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Відомі в області юні футболісти нашої школи. Сьогодні ми зібралися тут біля школ, школи на останній свято останнього дзвінка. А наш вихованець Олег Становський зараз перебуває у дорозі в Голландії, в Голландії. Виступаю на цьому місці, але кожного року хвилююся. І коли я хочу провести аналогію, а ми з вами на уроках інформатики завжди ту чи іншу ситуацію намагаємося розглянути із життєвої позиції, то я нагадую оцей, оцей процес, це як читання дуже захоплюючої книги. І коли вас книга захопила, то ви дуже неохоче прощаєтеся з її героями. Повірте, це я говорю від душі. Усього вам найкращого, дорогі випускники. Спасибі учителям, спасибі вам, батьки, за вашу турботу, піклування і допомозі школи. Всього всім найкращого.
Вас привели ваші найрідніші люди, тато й мама. Кожному з вас вони подарували найцінніше – життя. Вам.
Дорогі діти, сьогодні ви востаннє почуєте переливчасті трелі шкільного дзвоника. Востаннє зайдете до школи, до свого класу як учні. Невдовзі вам доведеться пройти ще один рубіж – випускні екзамени, звіт за ті знання, які ви отримали за час перебування в школі. Сьогодні ви ще школярі, а на завтра дорослі люди, молодь, яка прийде на зміну нам, вашим батькам. Нам, батькам, хочеться, щоб ви гідно вступили на широкий життєвий шлях. Хочеться побажати, щоб всі ви змогли придбати, навчаючись в подальшому в вузах, технікумах, училищах, професію, яка припала б вам до душі, щоб вибрана кожним дорога не стала вузькою стежкою. Щоб ваші душі, молоді невтомні руки і здобуті знання змогли продовжити і примножити славні традиції, трудові завоювання старших поколінь. Завжди пам'ятайте тих, хто допомагав вам вирости і навчитись легко злетіти на крилах у високість. Найперше і найсвятіше в житті – це батьки. Це їх невтомні, ласкаві руки оберігали та ще довго оберігатимуть вас від життєвих бур. Це їх лагідні очі завжди з тривогою стежать за вами, найдорожчі в світі. Батьки є вашою опорою і надійним притулком в житті. Це вони допомогли вам зробити перші невпевнені кроки. Перші ж кроки в країну знань вам допомогли зробити ваші вчителі. Це вони відкрили вам чудовий світ різних наук, починаючи від першого прочитаного та написаного слова до найскладніших математичних формул та найновіших астрономічних відкриттів. Це їх турботливі руки зробили по крихітках той вантаж, який не носите за плечима ваші знання. Нехай же кожен із вас знайде гідне примінення цього вантажу в житті. Спасибі вам, дорогі вчителі, від імені батьків, усіх випускників, за всі ваші добрі очі, батьківські наставлення, чуйне, турботливе відношення до дітей. І вибачте, якщо колись наші діти спричинили вам неприємності, пробачте їм пустощі і невивчені уроки. Тепер у них не буде мудрих наставників, а саме життя їх буде навчати і влаштовувати екзамени. Низький уклін вам до землі і щира дяка від нас, батьків і наших дітей. На наших пташенятам, які невдовзі вилетять із різного гнізда, хочеться побажати на тернистому шляху, щоб цвіли червоні троянди, щоб світило ласкаве сонце і голубіло небо. І де б ви не були, і що б не робили, чи стояли біля станка, чи виховували і навчали дітей, чи оберігаючи життя людей від пазурів хвороб, чи досягаючи ненамічених вершин, будьте гідними громадянами нашої молодої країни. Червоних вітрил і вдачі вам! Будьте щасливі!
Ми до батьків сказати хочем слово і привітати хочем від душі, подарувати пісню вам чудову, найкращі прочитати вам вірші. Бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного тепла. Шановні батьки, прийміть від нас квіти вдячності і нашої любові.
Смерекована хата, яку давно покинув я, наснився сад весняний в світі, струнка смерічка край воріт, і найкрасивіша в цілім світі, матуся сива на дворі.
Федоренко Людмила Петрівна і Мукогоренко Любов Іванівна.
Слово надається Федоренко Людмилі Петрівні, першій вчительці.
Шановні мої випускники, дорогі мої дітки, ось і настав цей день, день прощання зі школою, свято останнього дзвінка. Для кого радісне, а для нас з вами сумне. Позаду залишився батьківський поріг, позаду залишилася незгасима мамина усмішка зі сльозою на щоці, попереду невідоме самостійне життя. Журавлями пролетіли роки. Ніби нещодавно ми зайшли з вами до першого класу. А тепер ви стоїте переді мною, дорослі, змужнілі юнаки і дівчата. Ви вступаєте в невідоме, нове самостійне життя. Я бажаю вам на довгій життєвій ниві, щоб тільки вам зустрічалося щастя, успіх і радість. Шануйте своїх батьків, вони виховали вас і дали вам путівку в життя. Шануйте і не забувайте своїх вчителів. Вони вам дали свої знання, прагнули виховати вас добрими, чесними, трудолюбивими людьми. Любіть свій рідний край, чисто і гордо несіть імення людини. Нехай же вас життя благословляє у світлу путь на вірні діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля вас щасливою була. Світлу, добру, щасливу, радісну путь, дорогі мої випускники.
Всі ваші шкільні роки поряд з вами були чуйні і щирі люди, уважні і дбайливі, ваші класні керівники Пасічна Людмила Михайлівна і Петрусенко Ольга Петрівна.
Начался, как сон на голубой веранде, как детская мечта, где я учусь летать. В предчувствии чудес кружилась голова. Но день, вот этот день, ах, как же он прекрасен! Пока еще ты сон, блаженствуй и блажи. Опять звенит звонок, и впереди урок с короткой темой «Жизнь». Шановні батьки, гості, учителі, учні. Свято останнього дзвінка – це і хвилююче, і радісне свято. Воно хвилююче для випускників із сльозинкою на їхніх очах. Для інших це радісне свято, тому що вони будуть відпочивати. Дозвольте мені привітати всіх з цим прекрасним святом, побажати хорошого відпочинку, променів сонця у кожне віконце, ніжної ласки, душевної казки. Але мені хотілося, як жити, бо гладенька дорога закінчується. Перед вами зустрічатимуться горби, горбочки і навіть гори. Але я надію, що посіяна вічні людьми, як я вам говорила, на протязі цих десяти років, з усміхненими обличчями, з доброю, світлою душею. Висушити чиїсь сльози, сказав, до тех пор, пока лицо другого не будет вашей доминантой, вы сами никогда не станете лицом. Быть может, стоит жить не только ради светлого будущего, а ради этого другого. Только ради этого другого. Разумное, доброе, вечное, то, что заложено в нас природой, что принято называть общечеловеческими ценностями. Любите, улыбайся, падай, и снова все сначала начинай. Самим собой. И вот, покинут отчий дом, идешь, исполненный отваги, и пусть овраги, пусть коряги, ты все равно идешь своим путем. И ты не зря идешь своим путем. Ты всегда идешь своим путем. Счастлив.
А зараз слово надається першокласникам.
Буквы разные писать, тонкий Пятерочкам читать, учат в школе, учат в школе, учат в школе. Воспитать не умножать, на лечение обижать, учат в школе, учат в школе, учат в школе.
А в старших класах й на перервах усім ця річ відома. Вас багато чому навчили, тільки інколи, здається, вчителям ви навмисне дещо не довчили, щоб залишити що-небудь нам. Всіх випускників вітаєм з останнім дзвоником шкільним. Щастя всім ми вам бажаєм, веселим, гарним.
Дзвінка, яке відбудеться.
Ось час проб'є, і школу ми покинем. Уже назавжди тут не буде нас. Розійдемось, у світ ясний полинем, і засумує школа, рідний клас. Ми вам молодшим школу залишаєм. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаєм. Та, на, та про любов на партах не пишіть. Учіться добре і живіть чудово. І, та не гуляйте у вечірній час. Не бийте вікон навіть випадково, і час від часу згадуйте про нас.
Пишіть диктанти і книжки читайте, щоб лінь і дух нарешті з школи зник. Ну а з уроків, друзі, не тікайте, навчальний не порушуйте процес. Садіть дерева, сійте гарні квіти, щоб школа як вінок була у нас. Живіть щасливо в рідній школі, діти, а ми сюди ще вернемось не раз.
Слово відповідь випускників.
Дорогі батьки, випускники і всі, хто прийшов на сьогоднішнє свято. Сьогодні для нас востаннє продзвенить останній дзвінок, який сповістить нам про закінчення школи. Його заклична пісня ніколи більше не звучатиме для нас, не скликатиме нас на шкільний урок. По-різному складуться наші шляхи. Нас чекають труднощі, будуть перемоги, але будуть і невдачі. Але ми твердо впевнені, що вийдемо з двобою переможцями, посадимо на шляху свого життя квіти гарячої любові до життя, до людей. Школа завжди буде для нас найдорожчою святинею, ясною згадкою про сонячне дитинство, дзвінку юність. Дозвольте вам, вчителі, висловити слова глибокої вдячності за те, що ви навчили нас читати, писати, озброїли нас знаннями з основ наук, відкрили перед нами двері у велике, великий світ, світ життя. Спасибі вам за безсонні ночі, проведені над зошитами і, книга, і книгами, і за прагнення передати нам свої знання, свій досвід. Дорогі учні, вам далі продовжувати славні традиції школи, вчитися, працювати. Бажаємо вам дзвінких сонячних канікул, а потім цікавого шкільного життя. Ще мені б хотілося побажати успіхів нашим випускникам. Попереду в них тяжке випробування, випускні екзамени. Нехай ніякі перешкоди не зупинять вас на життєвому шляху. Нехай все в вашому житті буде добре.
Ми для вас, дорогі учителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимо долі. Хто садитиме сад і гаї, хліб, як золото сіяний буде, всі розкриють таланти свої, але школу ніхто не забуде. Бо
Пустували не раз і не два, і уроки зривати вміли. Вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили. Тож пробачте сьогодні за все. Жарти, витівки наші невдалі, наш життя вже на крилах несе, в невідомі незвідані далі. Ми доземно вклоняємось вам за турботу, за ваше горіння. Ми дорослими станем людьми, тож спасибі за ваше терпіння. Шановні вчителі, тепер ми даруємо вам пісню.
І ви співайте з одинадцятикласниками. От зараз послухайте. Вчителька моя.